Центр естетичної медицини «Грація» – це нові європейські стандарти діагностики, лікування та догляду за обличчям і тілом, а також це багатство краси, розкіш та стиль. Лікарі клініки спільно з німецькими колегами розробили ексклюзивні комплексні програми новітніх методик естетичної медицини. Для вас пропонуються програми омолодження обличчя, шиї, зони декольте, корекції фігури, усунення проявів целюліту, надлишкових жирових відкладень та професійного візажу.
В нашому арсеналі є багато сучасних методів, якими користуються провідні клініки Європи, з якими ми співпрацюємо. До ваших послуг ми можемо запропонувати такі процедури, як радіохвильовий термоліфтинг, класичний і фракційний, фракційне омолодження лазерне, лазерну епіляцію.
Спеціалісти «Грація» проводять лазерну епіляцію зі спеціальною охолоджувальною системою, максимальним комфортом та тривалим ефектом. Центр естетичної медицини «Грація» пропонує унікальний метод цифрової діагностики функціонального стану шкіри. Сучасне обладнання та досвід кваліфікованого лікаря надають можливість об'єктивно оцінити саме ваші індивідуальні особливості та обрати правильний шлях по догляду за вашим тілом, а в разі необхідності ефективного лікування. Тут використовуються тільки кращі світові бренди, сучасні технології та перевірені препарати.
В нашому центрі ми використовуємо як ручні методи корекції фігури, так і апаратні. Переваги цих апаратів в тому, що перші результати видно, можна побачити вже після першої ж процедури. То якщо це не дуже запущена ситуація, то за допомогою цих апаратів можна досить суттєво скоригувати тілобудову.
Центр естетичної медицини «Грація» – це краса, привабливість і витонченість. Тут представлені ефективні методики оздоровлення, збалансованого харчування та косметологічного догляду. Для тих, хто готовий змінюватися та бажає відчувати всю повноту здорового життя, «Грація» пропонує правильне харчування та турботу про тіло, задоволення від здорової їжі, стрункість без важких дієт, красу та молодість.
На сучасній апаратурі за допомогою методу імпедансометрії ми проводимо аналіз структури внутрішнього складу людини. Комплексний підхід наших спеціалістів, а також сучасні можливості апаратної косметології дозволяють вирішувати ті чи інші проблеми зсередини, так і ззовні. А тому в кінцевому результаті ми, спеціалісти Центру естетичної медицини «Грація», і наші пацієнти залишаються задоволені результатами роботи.
Розкішна обстановка разом з професійним індивідуальним підходом до кожного сприятимуть вашому хорошому настрою. Шановні пані та панове, дозвольте собі завжди бути здоровими, красивими, гарними і успішними. Разом з Центром естетичної медицини «Грація», що знаходиться у Чернівцях на вулиці 28 червня, 25. Завітайте до «Грації» і отримайте те, що необхідно саме вам. Центр естетичної медицини «Грація». Здоров'я, краса та успіх.